Три пересувні цифрові рентгенапарати загальною вартістю майже 9 мільйонів гривень отримали медзаклади Франківщини, а саме обласна клінічна лікарня, Галицька та Тлумацька міські лікарні.
У нас вже є один переносний рентгенапарат, але він, скажімо так, не такої якості. Він не такий сучасний і не такий новий, як оцей. Цей апарат ми залучимо в наше відділення інтенсивної терапії. Отак. А ще в нас є два стаціонарні апарати, рентгенапарати.
Даний апарат, зазначають лікарі, покращить не тільки оперативність, а й якість медичних послуг.
Рентгенапарати використовуються в операційних, реанімаційних відділеннях. Ну і зазвичай це є хворим, які, допустимо, є лежачі, є якісь, напевно, певні проблеми, протипокази транспортування їх в рентген-відділення, де є стаціонарне проходження рентген-обстеження. Є невід'ємною складовою, тим більше окремо можна ще виділити те, що можна на ньому і працювати, і будучи навіть у вертикальному положенні, пацієнт, який, до прикладу, може додатково, особливо так для нашого лікувального закладу, може знімати навантаження на рентгенапарат стаціонарний, який у нас на даний час є один.
Попри війну в Україні, каже голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук, медзаклади Прикарпаття регулярно поповнюються необхідним обладнанням.
Я нещодавно з робочим візитом побувала в Галичі, бачила, які умови для функціонування і надання послуг медичних нашим жителям нашої області. Тому зараз можу впевнено сказати, що наші лікарні щомісяця забезпечуються таким дороговартісним медичним обладнанням. Така робота буде проводитися і надалі. Ми намагаємося не тільки обласні заклади забезпечити таким обладнанням, але також і заклади комунальної власності, тобто заклади, які знаходяться в наших районах. Ми також повинні дбати про них, тому що велика кількість людей там отримує послуги, і, відповідно, ці послуги повинні бути якісні.
Також цьогоріч за сприяння Міністерства охорони здоров'я Прикарпаття отримало кисневі медичні станції, УЗД-апарати, стаціонарні рентгенапарати, наркозно-дихальні апарати та операційні столи.
Ми посилюємо матеріально-технічну базу з пріоритетом на ті виклики, які нам спровокувало повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Тому, коли ми сьогодні говоримо про те обладнання, яке ми передаємо, це в першу чергу радіодіагностичне обладнання для того, щоб вчасно діагностувати переломи, шукати уламки і проводити оперативні втручання. Сьогодні мобільні рентгенапарати передавались, до цього були стаціонарні рентгенапарати, і найближчим часом приїдуть це арки, які дозволяють прямо в операційній проводити діагностику і виявляти, де в якій частині тіла є уламок снаряда чи кулі, для того, щоб хірурги могли оперативно на це відреагувати.
До слова, для закупівлі медичного обладнання у держбюджеті на 2023 рік уже закладено 2 мільярди гривень. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».